Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія! Сердечно вас вітаю на наших хвилях, біля мікрофону ведуча Наталя Галущак. І сьогодні я десь би хотіла, я ж вам колись сказала, що розумію місію ще більше Радіо Марія тут взагалі в Україні і взагалі в світі, бо ви знаєте, що Радіо Марія є по цілому світі, і цю програму, очевидно, я хотіла би присвятити Богородиці. І Богородиці не просто, а з Меджугор'я. Ось мене сьогодні насправді надихнуло, що Меджугор'я – це є місце, де Богородиця в особливий спосіб торкається сердець, сердець людей. Скільки людей би не їхало на святі місця, особливо, ви знаєте, я теж була і в Україні, в відпустових місцях, так, Господь насправді торкається сердець, але е, я дякую, от я думаю, що пані Оксана мене чує, Дмитерко, я дякую пані Оксані за постійний заклик, який вона мене десь запрошує, десь Богородиця її надихає, вона мене. І коли я їжджу в Меджугор'я, ви знаєте, ну насправді це місце, де Богородиця мені кожного разу дарує якусь ласку, якесь чудо. Що би я її не просила, вона насправді дарує. І то так цікаво, знаєте, а тому сьогодні ми з вами трішечки поговоримо від самого початку. Дуже багато людей їздять в Меджугор'я, але до кінця не розуміють сутності, в якому році це об'явлення відбулося, і слухають, коли говорять інші, але десь до кінця насправді не чують. Тому що Меджугор'я це насправді є, почалася історія з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, двадцять четвертого червня. Шестеро дітей, тобто віком десять-шістнадцять років, це Іван, Мілка, Вічка, Іван, Іванка і Мар'яна. Вони побачили на пагорбі Подбордо фігуру молодої жінки з дитиною на руках, і незабаром діва представилася як Пресвята Діва Марія. Це було першого дня. Вони, ви самі знаєте, що дітка, дітки були налякані, вони не знали, що твориться, так? Але другого дня з'явилася і, і з'явилися імпульси світла, і вся шестірка побачила Богородицю, яка молилася разом з ними і промовила: «Я Пресвята Діва Марія». Це був другий день. І ви знаєте, я коли говорю, наприклад, про Меджугор'я, мене насправді завжди огортає ось такий, якийсь такий мороз по тілі, тому що Богородиця там дає особливі відчуття. Згодом чотири з них отримували щоденні об'явлення, це Вічка, Іван, Марія і Маріана, а інші періодичні або лише одноразові зустрічі з Богородицею.
Це є такий певний феномен паломництва. Ви знаєте, тому що з того часу Меджугор'я стало одним з найзнаменитіших місць католицького паломництва. Тобто щороку приїжджають понад мільйони вірян, загалом відвідувало вже понад сорок, тридцять-сорок мільйонів паломників. Насправді, дорогі слухачі, це дуже багато. Паломники, які приїжджають з різних куточків світу. Ви знаєте, я коли от їжджу в Меджугор'я неодноразово, там можна зустріти різні нації, тобто людей так, насправді дуже різних. З Китаю, з Японії, з Польщі, Німеччина, США. Тобто, ви розумієте, настільки така кількість людей, що це просто, це просто насправді Богородиця не може просто так кликати. Вона знає, вона знаходить моменти, кого, коли, в який час покликати. Паломники моляться на Апариційній горі, тобто гора Подборту, йдуть на гору Крижевець, беруть участь в набожествах, сповідях, в святих месах у храмі Святого Якова. У храмі Святого Якова є щоденна вечірня програма. Що входить в цю вечірню програму? Ви знаєте, це є особлива програма. Там входять найперше Святий Розарій, люди моляться вервицю, тоді приходить Богородиця, є селекціум, тобто ідеальна тишина. І в цій ідеальній тишині е, насправді приходить Богородиця. Можете мене запитатися, ти її бачила там? Ти там не один раз була? Так, я була не один, неодноразово, я її не бачила. Але ви знаєте, люди, які там живуть по тридцять років, теж її не бачили. Але вони кажуть, що вони вірять, вони знають, що вона є тут. Вони знають, що Богородиця, вона приходить, вони вірять в це, тому що вони її відчувають. Основний зміст послань Богородиці з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року до сьогодні – це і заклик до миру, до навернення через серцеву молитву, піст, читання Святого Писання, сповіді, участь у Євхаристії. Тобто це є п'ять каменів Меджугор'я. Е, може хтось сказати, я не вірю в це послання. Я, ми зараз будемо говорити про оцінку католицької церкви, що е, говорить про це дослідницька комісія, тобто над цим працює. Е, я вам хочу одну річ сказати, друзі. Так, може хтось не вірити в ці послання, може хтось не вірити, але Богородиця багато не просить. Вона просить про мир. Вона просить про мир, щоб був цей мир. Вона просить молитися за навернення Росії, щоб Росія навернулася. Хто з нас молиться за навернення Росії? Хто з нас? Ви знаєте, е, як би ми там не достукувалися до, до ваших сердець, хто би що не говорив, але Богородиця є. І в цій програмі також є свята літургія, меса, свята меса, очевидно, в західному обряді.
Після Святої Меси є кожного тижня по два-три рази адорація, тобто перед святими тайнами. Молитва. Ви знаєте, це є непроста молитва. Це є особлива молитва. Я насправді люблю адорацію. Це є особлива молитва, де Ісус приходить в особливий спосіб, торкається твого серця. Богородиця каже, йдіть там на святу літургію, на цю вечерю з моїм сином, так? І це є особливий час. Деякі з відомих цитат є, що Богородиця каже, я прийшла, щоб сказати світу, Бог існує, поверніться до нього. Мир, мир, тільки мир. Дивіться, Богородиця далі говорить про мир. Богородиця далі говорить, що, щоб цей мир був в наших серцях. Ви знаєте, мир в наших сім'ях, мир в наших родинах. Ми маємо зберігати цей мир. Ви знаєте, я вам колись сказала, ділилася, Богородиця далі мені продовжує. Я знаю, що ця молитва, яку я жертвувала своїй прощі до Меджугор'я, яка недавно, здається, місяць вже пройшов, <laughs> правда? Місяць рівно, як я була в Меджугор'ї. Ви знаєте, ця молитва зараз Богородиця далі діє. Вона, те, що я просила за військових, вона якось таким дивним способом розв'язується ребус, який я не розуміла. Пам'ятаєте, я вам казала, що не можу знайти майстрів на свій ремонт. Вибачте, говорю вам реальні речі. Ви знаєте, я насправді їй кажу, Марія, ну, я, я тобі кажу, я не знаю, як я цих людей маю знайти. Я е, маю такий список, ось в мене він є, хто бачив на Фейсбуці. У мене такий список, тут близько шістдесяти номерів, які багато людей мені відмовило, бо зайняті. І знаєте, є ось тут список особливий, який, і той список є люди, які готові послужити, є люди, які готові допомогти зробити цей, цей ремонт. І ви знаєте, я ще маю Богородиці, кажу, Богородиця, я роблю ремонт з тисячу гривень в гаманці. Це фантастика, ви скажете, дійсно фантастика. Думаю, ти скажете, що її, що вона щось якась дивна. Ви знаєте, я насправді <laughs> не знаю, де я ці гроші маю взяти, завтра майстри приходять. Але я вам хочу сказати, ви зараз скажете, що я дивна, а, е, це, ви скажете, що я трохи дивна, тому що е, ви скажете, як так можливо, я не знаю, але я вірю в те, що Марія Богородиця, Богородиця мені зробить чудо. Я не знаю, яке, я не знаю як, але я вірю в те, що вона мені в цьому допоможе. Це банально, але я знаю, що Марію треба просити навіть про ці речі, які я десь до кінця Десь до кінця, можливо, не розумію, і, але вірю, хай буде це, це елементарне. Ми ніхто, ми рідко, коли Марію просимо Богородицю за, за кошти, що вона нам допомогла знайти, але я вірю, я не знаю, але я знаю, що вона якось тим дивним способом мені допоможе. І зараз щодо Меджугор'я я хотіла би сказати оцінку католицької церкви, бо дуже багато людей хочуть так, як церква каже. Так, ми маємо слухати церкву обов'язково. Але так само маємо слухати Богородицю, яка намагається достукатися до наших сердець. От були дослідницькі комісії від місцевих єпископів до міжнародної комісії під керівництвом кардинала Руїна, які, визна... які визнали невизначеним надприродний характер появ, але відзначили духовні здобутки явищ. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Папа Франциск дозволив офіційно пілігримки до Меджугор'я, але без формального підтвердження сутності об'явлень. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року дикастерія доктрини віри, схвалена папою, видала е, дозвіл на публічне набожество, але наголосила, що віра у явище не обов'язкова. Тобто це говорить церква. Об'явлення у Меджугор'ї тривають дотепер, які є дуже унікальним явищем, понад сорок років безперервних повідомлень. За оцінками, місто переживає економічний бум, тобто сотні готелів, питання місцевого туризму – це сто мільйонів євро щорічно. Так. Від дві тисячі двадцять четвертого року дикастерія доктрини віри наглядає за повідомленнями і їхньою публікацією. Вони за цим спостерігають, а вони за цим дивляться. Так. Ми маємо е, про це знати, пам'ятати, і, ви знаєте, ті об'явлення, е, ви знаєте, чому е, ця Меджугор'я місцевість є благословенням? Тому що колись давно вони вирощували тютюн. І коли Богородиця почала об'являтися з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, червня, вона сказала, що вони відмовилися від посадки тютюну. А вони кажуть, ну ми з цього живемо, як ми далі будемо жити? Вона каже, я за це подбаю. І з сьогоднішнього дня вони не висаджують тютюну, вони відмовилися від гріха. Вони, ці місцеві жителі, відмовилися від того, що кличе до, до пекла, так, бо це є гріх.
Тютюн – це є гріх, який нищить здоров'я людини. Вони відмовилися і вони отримали благословіння. Вони виготовляють різну релігійну атрибутику. Ви зайдіть в будь-який магазинчик, кіоск, який є поряд, Меджугор'я, там повністю релігійна атрибутика. Прочани приїжджають, вони собі можуть придбати якусь атрибутику релігійну, і вони з цього живуть. Живуть з того, що мають готелі, де приїжджають тисячі паломників, і за, за, за це вони теж живуть. Як бачите, останнє офіційне послання Богородиці до візіонерів датується двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є два варіанти. Я буду вам говорити, що говорила через Іванку Іванкович Елес. Вона щороку з'являється Іванці. Вона сказала так. Це особливо дуже коротеньке послання, яке прозвучало під час щорічної зустрічі. Так, тому це послання є, є те, що Іванка, Іванці вона сказала про мир, про те, щоб цей мир був в їхніх сім'ях, в сім'ях людей, так. Також місячне, щомісячне послання до Марії Павлович Лунетті, би десь теж більше хотіла, можливо, акцент на цьому зробити, бо щомісячно ми через Іванку Іванкович Лес, власне, це до Іванки, так, і через Марію Лунетті ми теж, теж слухаємо це послання, так, двадцять п'ятого червня. І, дорогі діти, сьогодні дякую Всемогутньому, що я з вами та можу вас вести до Бога. І Марія насправді дає про те, щоб ми цей мир зберігали, і в кінці кожного послання говорить про те, що дякую, що відповіли на мій заклик. Так? І е, зараз трішечки будемо пояснювати, буду поступово пояснювати це послання, останнє, але десь би в другому, в другій частині нашого ефіру розпочну це більш пояснювати детальніше. Хотіла би вас доєднати до цього ефіру. Хто би хотів мати якісь запитання чи якесь своє свідчення дати, хто був в Меджугор'ї, яку відчув особливу ласку Богородиці, будь ласка, телефонуйте нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Дорогі діти, я сьогодні, я дякую Всемогутньому, що я з вами. Дивіться, тут є таке дуже гарне, Богородиця висловлює вдячність Богові А, власне, за те, що вона ще може бути поруч з людством. Це вираз її близькості, любові, турботи про духовне життя світу. Богородиця в цьому коротенькому зараз реченні, яке я десь зупинилася, вона дякує, вона є вдячна, хто слухає це послання, вона вдячна, хто є з нею, так, і відкриває своє серце. І що можу вас вести до Бога любові і миру. Богородиця тут нагадує, вона не є центром поклоніння, а вона саме є тою, яка веде до Бога Отця, який є джерелом любові і миру. І, власне, це підтверджує її роль як провідниці для шляху віри. І <clears throat> Богородиця, <clears throat> Богородиця, власне, хоче нам сказати, що щоб ми зберігали цей мир і щоб ми через неї йшли до Бога. Вона каже далі: я кличу вас, дітоньки, верніться до Бога. Дивіться, це є взагалі центральний заклик цього навернення. І Богородиця звертається, вона не каже так, як, можливо, дитина, яка не послухала маму, і мама там грубим голосом каже, йди сюди і так далі. А вона ніжністю, материнською ніжністю говорить: дітоньки. Тобто як мати, яка прагне, щоб серця людей знову відкрилися Богові через молитву, через таїнство, прощення і мир. Розумієте? <clears throat> Це, <clears throat> перепрошую, <clears throat> є надзвичайним важливим, так? Тобто вона десь нам в особливий спосіб намагається, щоб ми відкрили свої серця на Бога. І це є майбутнє, це є життя вічне. І тим життям вічним, то, власне, з Богом ми маємо майбутнє життя вічне. Це, власне, нагадує, що цей справжній сенс життя у вічності з Богом, а не в минущих речах, тобто в тих речах, які є тут, в нас в світі, які десь ми намагаємося матеріалізуватися. Вона, а вона намагається нас з того матеріального витягнути і сказати: йдіть до Бога Отця, йдіть туди, там вам буде краще, там, там з ним будете краще почуватися, тому що Бог є, власне, той, який, який своїх дітей хоче, щоб його діти були разом з ним. Так? І Богородиця, власне, в цьому посланні, в цьому вислові дуже гарно каже, що без Бога це лише пустота. Так? З Богом ми відчуваємо надію, ціль, з Богом мир, вічне життя. Без Бога ми не отримуємо вічного життя. Так? І ми покликані для радості, для щастя. А щастя тільки радість ми отримуємо в істину з Богом. Так? І в кінці, дуже я люблю це постійно, дякую, що відповіли на мій заклик. І, дорогі слухачі, це особливе звернення до тих, хто вже старається жити в Божому світлі. Богородиця заохочує і надихає не зупинятися, дає надію і підтверджує навіть малі кроки віри, які мають дуже велике значення, дуже велике.
І, власне, що <clears throat> це послання – це нагадування в час духовного замішання, яка справжня надія не в політиці, не в культурі, не в ідеологіях, а лише в Бозі, який є любов і мир. І Богородиця просить повернутися до нього через молитву і навернення, відкинення всього, що шкодить душі. І також, як відповісти на це послання, це є, дорогі слухачі, кожного разу, коли ми чуємо, власне, <clears throat> послання Богородиці з Меджугор'я, чи, яка зараз до сьогоднішнього дня нам дає, так, це, власне, п'ятьма такими каменями. То перше, це є молитва. Молитва, яка має бути кожного дня, і щира молитва. Молімося, молімося на розарій, беремо вервиці в руки, молімося, не зупиняємося. Так, не думаємо, що <clears throat> ми вже дуже, дуже такі герої великі, без, без молитви. Без молитви ми не зможемо нічого. Ми маємо молитися, ми маємо щиро молитися. <clears throat> Ми маємо пам'ятати про наших воїнів, <clears throat> які десь їм важко є, але вони попри все не здаються. Ми маємо своєю молитвою їх захищати, тільки молитвою. Ви нічим не зможете цим зарадити. А другий – це камінь, який є сповідь. Сповідь – це не є просто, це сповідь є очищення серця. Ви знаєте, нам є дуже часами тяжко, і ми можемо тільки звільнитися за допомогою покаяння сповіді. Бо сповідь – це є надважливим в нашому житті. Якщо ми думаємо, що нам достатньо раз на рік посповідатися, тут, дорогі, ми дуже-дуже глибоко помиляємося. Дуже. Ви собі просто цього не зможете уявити. Якщо ви будете без сповіді, ви будете постійно носити якийсь камінь, ви постійно будете сумніватися, тому що диявол намагається вкрасти вашу віру, диявол намагається звести вас з тої доброї, позитивної дороги, навіть хто за вас молиться, так, а ви десь не йдете до, до сповіді, і диявол намагається всіма силами вас вести з доброї дороги. Так? І щоб не було то тих, тих перегонок, а, то я заохочую насправді, і Богородиця каже, що треба сповідатися, треба очищувати своє серце. Третє, це також центр нашого життя, це є Пресвята Євхаристія. Що таке Пресвята Євхаристія? Це є тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Ми приймаємо живого Христа у своє серце. І ви знаєте, Господь Коли, власне, це Євхаристія ми приймаємо, і Господь очищує наше серце, так, і ми вже з ним стаємо одним тілом. І так кров наша змішується з його кров'ю. І ми вже є таким, таким храмом Святого Духа, і як ми можемо його осквернити? Господь нам дає силу менше грішити. Ми є люди, ми здатні грішити, ми здатні упадати в цей гріх, так? Але ми, попри все, маємо вкладати всі сили в те, щоб цей час присвятити Богові і бути з ним, бути з ним, не зупиняйтеся. І так само звертаюся навіть до хлопців, які є на війні, хоч ви є на війні, при перших нагодах, які ви приїжджаєте до своїх домівок, відвідуйте храм, тому що Бог стоїть за вами, Бог вас оберігає, Богородиця вас оберігає, Богородиця хоче те, щоб ви прийшли до неї, так? Тому обов'язково пам'ятайте про, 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 про це. А далі відмова від шкідливих впливів, так. Так, відмовляємося від тих шкідливих впливів. Щоб відмовитися від них, то читати Боже Слово, Святе Писання. Я насправді заохочую вас до цього. Читати Боже Слово, читати Святе Писання. І в тому Писанні Святому бути в такій глибокій присутності, бути в, в тій присутності з Христом, тому що з Богом ми зможемо отримати ту радість і вічне життя. А це нам допомагає, допомагає Боже Слово, воно нам допомагає ставати сильнішими, воно нас скріпляє. І Боже Слово – це є так звана і молитва, тому що Святим Писанням ми молимося. Є багато псалмів, які, які молитовні псалми святого, так, псалмопівця Давида, тому ми маємо постійно бути в цій глибокій присутності. Також п'яте, також жити з Богом не тільки в церкві, але в серці, в сім'ї, в діях. Молитися, я вам вже казала, Святий Розарій, Вервицю. Жити Богом всі справи, які ми робимо, довіряти Йому, довіряти Богові, і ми тоді насправді зможемо е, отримати ту радість у Бозі, тільки тоді, коли ми з вами будемо з Ним жити. І тут буде місце для Бога, тут буде місце для Христа тоді, коли ми відкриємо своє серце саме Богородиці і через неї прийдемо до її Сина, до Бога Отця. Ви знаєте, я насправді вдячна Богородиці за те, що торкається мого життя, торкається і вислуховує мене.
ці прохання, і я їх бачу на, у своєму житті. Якщо ви зможете довіритися Господеві, довіритися Богові, ви побачите зміни в своєму житті. Ви побачите, як Господь діє у вашому житті. Тому я сердечно запрошую вас взяти участь в такому, хто має можливість паломництві до Меджугор'я, очевидно, я заохочую. Хто не має можливості, ви знаєте, є різні, є Радіо Мір, Радіо Марі, Радіо Мір в Меджугор'ї, і той Радіо Мір, то, власне, що, щодня транслює Святий Розарій і Месу, Святу Месу з церкви Святого Якова з Меджугор'я, з містечка Меджугор'я. І ви зможете бути в цій присутності. Хтось скаже, я не розумію мови. Хорватська мова не така й складна, її насправді можна зрозуміти. Так, і є тепер різні чати, які можна користуватися перекладачем, і включаєте перекладач, і він вам зразу перекладає, про що йде мова. Тобто, хто хоче, може знайти різні способи перебувати в цій присутності. Заохочую вас, ще раз заохочую відвідувати це місце, тому що це є місце, де ви колись мені напишете, я буду говорити неодноразово про Меджугор'я, і ви мені напишете, ти знаєш, це місце мене змінило. Я вже приїхав, то був перший раз, знаю, дуже багато людей їздить, і багато людей, які отримують ласки, які Богородиця особливий спосіб їх торкається. Тому я заохочую кожного з вас відкрити свої серця надію Пресвятої Богородиці. Нехай вона діє в вашому житті, нехай вона візьме ваше життя під свою відповідальність, і моє теж, під відповідальність ваші справи, ваші переживання. І нехай вона, як добра мама, насправді кожного з нас попровадить, попровадить дорогою святості. І щоб цей мир, який, до якого вона нас закликає, запанував в наших сім'ях, запанував в наших родинах. І кожного з нас нехай саме Марія змінить, щоб ми стали найкращими у Христі її дітьми, Божими дітьми. Так? Тому я всіх вас до цього заохочую. Дорогі слухачі, ну що ж, програма підбігає до завершення. Я сердечно всім вам вдячна і хочу кожному з вас побажати, щоб Пресвята Богородиця торкнулася ваших сердець, щоб вона змінила ваше життя, направила їх на дорогу, на правильний шлях, на правильну дорогу. І нехай оберігає нашу країну, оберігає наших захисників, захисниць. І нехай в їхніх, в кожному серці, які хто сьогодні слухає цей ефір, нехай в кожному серці запалає цей мир. І передавайте цей мир кожному, хто є в вашому житті. Амінь. Дякую, любі слухачі Радіо Марія. Це була програма «В родині Радіо Марії». І з вами сьогодні була ведуча Наталя Галущак. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».